Реклама як така нікому не потрібна, згорає три цех. 1 000 000 гривень для розвитку стоматології. От я розказав маленький свій такий факапчик, як це сказати, як той тарган, під нього почався вогонь. Хужого, чим там було там підняття курсу, не може бути. Наша компанія займається повністю від виготовленням реклами від початку, від дизайну, якщо потрібно, до монтажа, доставки, весь комплекс послуг в нашій індустрії. Digital реклама, реклама, поліграфія, сувеніри, вивіски, оздоблення фасадів, виготовлення мафів. Дуже багато і цікаво ми робимо. Можна зайти на наш сайт, подивитися Рекламакс.ua. От. І хочу розказати про історію, що наша компанія почала працювати в 2013 році під час, ну, я взагалі маю більше досвід в рекламному бізнесі, але створення своєї реклами, своєї фірми реклами почалося в 2013 році під час Євромайдану. Під час Євромайдану ми починали працювати, робити. Було складно, тому що всі були ну, як в стресовій ситуації, стресі, вивісок реклами в певному чині нікому не потрібні були, але ми щось робили і почали вже розвиватися. Ціль створення моєї компанії і місія було те, що ми постійно маємо розвиватися, маємо вивчати більше технологій, купляти нове обладнання, ну і до цього стремимося постійно, їздимо на різні виставки для того, щоб бути кращими в своїй галузі. Ну, потім в 2014-му почалася війна, потім підвищення курсу, одразу знов там куча було проблем з тим, що вже взяли аванси багато по курсу старому, потім вони змінилися курс і багато ми зробили за свій рахунок. Але це якби нас робило більш сильнішими, ми більше навчалися і більше розуміли, що, ну, вже хужого, чим там було там підняття курсу, не може бути. Але не так склалося, як гадалося. Далі почався коронавірус. Під час коронавірусу ми вже були стресово трошки підготовлені. Знов реклама як така нікому не потрібна. Ми почали видумувати, чим ми можемо бути корисними під час коронавірусу. Ми почали виготовляти на своєму обладнанні щитки для захисту медперсоналу. Такі величенькі, в дві зміни ми працювали. Спочатку це було як благодійність. Дуже багато коштів я особисто витратив на те, що ми займалися цими щиточками, виготовляли їх, робили. Потім Це трошки почало вже якби переростати в комерційну справу, і ми змогли, ну, якби, можна так сказати, свої витрати компенсувати. Зрозуміло, що ми на цьому особливо грошей не заробили, але в загальному ми компенсували свої витрати і вийшли на якийсь там певний, як це сказати, колективний достаток. Що це дає для нас під час вже коронавірусу? Ми не зупинялися, ми не колектив, який на той час був вже більше 20 людей, він не стояв, кожен, хоч і коронавірус, кошти не приходять, кожен день всі їсти хочуть, але ми таким чином, як команда, змогли залишити колектив, не скоротити його і дати фінанси кожній родині нашого колективу. Ну і після коронавірусу, який вже думали, ну все вже, нічого гіршого не може бути для людей. Почалося 24 лютого, про яке вже всі розповідали попередні спікери. Дякуючи нашим ЗСУ, країна втрималась. Ми хаотично в перші дні допомагали і друком наклейок, і там в якихось акціях, і щось допомагали. Таким чином спробували реалізуватися і допомогти ну, нашим державі, робили якісь і шипи варили, зварювальники. Я вже розповідав, що наклейки клеїли, і міни поля, коли робили, ми робили таблички, де заміновано, давали нашим військовим, ну і друкували під чітким наглядом військових карти. <clears throat> Карти зараз заборонено друкувати без дозволу військової адміністрації. У нас на нашому обладнанні друкувалися карти детальні для того, щоб військові могли там промальовувати, ну, для своїх там справ. От, працювали, робили. Перші місяці таким ми займалися, потім вже все-таки відновилася реклама. І ми вже потрошки почали робити, мережеві наші клієнти почали робити. Зараз всі знають, що максимально відкривається, до війни максимально відкривалися ломбарди, якісь мікрокредити, зараз вони менше відкриваються, зараз прийшло продукти і аптеки, стабільно кожен тиждень робляться, але останнім часом для мене після Нового року вже цього дуже дивно, можливо, не дивно, але відкривається дуже багато ресторанів в нашому місті. Один за одним, кожен тиждень по два штуки, як мінімум, відкриваються ресторани. Нові, якісь реконструкції, щось робляться. Тобто, з якоїсь точки зору, це дивно, але ну, класно, що бізнес процвітає, люди ходять, друг друга підтримують і економіка працює.
Ну, цей рік, 22-й, дійсно був складний. От, і, ну, якби під кінець року, трошки 22-го року, ми вирішили порадувати своїх конкурентів. От, ми, ну, якби так позитивно сказати, трошки погоріли. 23 грудня в мене на фірмі відбувається пожежа і згорає три цеха. Обладнання дороговартісне, яке збиралося протягом 10 років, за 40 хвилин просто згоріло. От, всі конкуренти дивилися, як це, ну, можливо, не всі, ні, неправильно скажу, не всі, тому що деякі телефонували, потім пропонували свою допомогу. От, тяжка, типа, штука. Затримався. Ну, реально, я позитивно розказую, воно кажеться, що так все просто, але компанія дійсно потерпіла і відкинулась на роки 3-4 назад. Тобто не так навіть війна на нашу компанію повлияла, як повлияла пожежа. Це наше цеха, блекліст, який показував нашу будівлю, яка горіла на Корятовичів зі всіх сторін був дим, його можна було побачити у всьому місті. Це наше цеха, один із них справа, але що хочу сказати, важливіше в компанії це колектив. Це мій колектив, який на наступний день, субота це було, в п'ятницю ми погоріли, в суботу майже весь зібрався і почав допомагати в наведенні ладу після пожежі. І це для кожного керівника має бути уроком, що якщо в тебе є класний колектив, в тебе буде працювати твій бізнес, в тебе буде ну, робота, і ти зможеш бути впевненим в майбутньому. От, це наше обладнання, яке погоріло. Да, от цей станок лазерний, від нього почалася пожежа. Оператор на даний момент, от він ще тут. Значить, виходить, що оператор в той момент відійшов від станка, він не працював, він тільки закінчив свою роботу. Через 5 хвилин по відеокамерам я побачив, що з-під нього почався вогонь. Коли вже прийшли, то вже вогнегасниками затушити не змогли. Це, ну, якби це полум'я. Проблема в тому, що ми працюємо з легкозаймистими матеріалами, там пластики, дерево, і воно все схватилося і почало швидко горіти.
Які уроки я для себе і компанія взяли з цього випадку? Тобто, ну, можна просто було опустити руки, почати, ну, стресувати, але у нас дуже велика відповідальність, ми займаємось, працюємо з мережевими клієнтами, у нас погоріло дуже багато обладнання, у нас погоріло багато готової продукції, люди там мали вже відкриватися, мали якусь продукцію вже забирати, про автоматика в той момент друкували світловідбиваючі стікери всім, дарували, можливо, ви бачили в промо їхньому, там, чи хто слідкує за ними. Вони, виходить, що ми їм рулон цих наклейок надрукували, він весь згорів. І в останній момент ми почали швиденько думати, що і як робити. І перше діло ми почали, щоб не втрачати замовлення, це наше важливіше, що, слава Богу, до речі, в пожежі ніхто не постраждав, все вчасно. Ребята, коли спочатку почали тушити пожежу, працівники, але коли побачили, що це вже нереально, просто повибігали і вже чекали пожежників. Пожежу гасило 50 пожежників. І слава Богу, що всі живі. І, ну, вже зібравшись це суботу-неділю, коли ми з хлопцями і дівчатами займалися розбором наслідків, потрібно було вирішувати, що робити, тому що клієнтів підводити не можна, в них відкриття і так далі. Ми почали перезамовляти швиденько в інших компаній продукцію, тому що ми в повному обсязі не могли віддати її. До нас почали дзвонити про тих, ну, навіть наші партнери, конкуренти з пропозицією допомоги. Нам попривозили мебельщики подібне обладнання, вже просто кажуть, тримайте, працюйте. Велике дякую їм, компанії, з якими ми довгий час працюємо. Нам <clears throat> безоплатно відправляли нове обладнання в розстрочку для того, щоб ми запустилися. Це говорить про те, що потрібно цінувати своїх партнерів, потрібно цінувати навіть своїх конкурентів, тому що вони можуть завжди підставити руку. Да? Різні моменти в житті бувають. Це урок, що потрібно, ну, відноситись навіть до конкурентів з позитивним настроєм і допомагати друг другу. Війна нас також має нас об'єднала, і ми маємо розуміти, що ми маємо всі друг друга підтримувати для того, щоб існувати, працювати, тому що ми живемо в одному місті, країні і так далі. Що крім того, що мені допомагали клієнт, про тих, кого я розповідав, я почав розглядати гранти які всі можливі є у нас в місті. Я на останню чергу ставлю кредитування. Для мене воно табу поки що. Я дуже за це переживаю і боюсь кредитів. Я дуже багато, ну, там знаю факапів людей, які там взяли кредити і про це пожаліли. Але, можливо, я там не приймав сам особисто в цьому справу, але є своя думка, тому кредити для мене це в останню чергу. Почав займатися цими грантами. Зараз у нас вже є робота, грант один. Дуже класна штука є робота, тому що, по-перше, ти, ну, повертаєш державі кошти за допомогою виплати ЄСВ за своїх робочих, тобто ти маєш взяти робочих офіційно на роботу, і таким чином тобі видають ці кошти. Я позитивно пройшов і, наприклад, вже хочу робити далі. У мене є ФОПом моя дружина, хочу на неї також взяти грант. Раніше думав, що це там для одної сім'ї не можна так робити, але є така історія, що стоматологія, де родина працює з 4 чоловік, взяла 4 гранта. Тобто вони взяли собі робочих і собі 1 000 000 гривень для розвитку стоматології залучили в свій бізнес. Ну, це майже 40 тисяч доларів. Тобто це потужна підтримка. В будь-якому випадку ми маємо брати робочих всіх офіційно на роботу, для того, що ми хочемо підтримувати нашу державу таким чином, як підприємці через податки. Ми маємо підтримувати своїх робочих, от, соціальний захист і так далі. Ну і такий от шанс дає держава. Крім того, я пробував в комерційному гранті брати участь Lenovo, але чомусь, ну так, мені там система не була зрозуміла, я подав свою заявку, але виграла компанія, дуже потужна в Україні. Вони там чи меблями, здається, займаються, чи чим. От, але, ну, якось непрозоро там все відбувалося, але рекламу Lenovo для себе зробила дуже цікаво. Ну, я вже розповідав про домовленість з постачальниками, те, що вони в розстрочку давали нам свої обладнання. От, почали також домовились з клієнтами про збільшення дедлайну на виготовлення продукції. Таким чином, ми все-таки вийшли. На даний момент я закінчив ремонтні роботи. Наша компанія вже відновила в повному обсязі свої темпи виробництва. І ми працюємо надалі, якби я думаю, успішно. От, і ще хотів сказати, що під цей момент <clears throat> я ще для себе, як керівник, зробив такий висновок, що ну, ми всі знаємо, що кожну справу потрібно доводити до кінця. Пожежа відбулась, як на мене, те, що Здається, робиш, розвиваєшся, робиш багато речей, робиш продукцію, але кожну справу треба доробляти до кінця. Якщо б в той момент наш оператор перевірив би, чи все гаразд, забрав продукцію з свого лазера, він би побачив початок пожежі. І він міг би затушити на початку цю пожежу, і це недотримання посадових інструкцій. Тому контроль посадових інструкцій, контроль, як там казали в попередні, да, спікери, що потрібно контролювати робочих і зранку дзвонити, і ввечері. На жаль, керівник, хоч і є наймані працівники, завжди має подзвонити, нагадати, сказати. І інколи, коли ти це пропускаєш, може бути чревато последствиям для тебе тої чи іншої позиції. Так, от я розказав маленький свій такий факапчик. Ви бачите, що ми ну, живемо в наш такий стресовий 21 століття, що постійно нас кажеться, що вже гіршого нічого не може бути, але, на жаль, то відбувається то та проблема, то та проблема. Потрібно бути, як це сказати, як той тарган, <laughs> вилазити завжди з кризових і критичних ситуацій, ну і тоді буде якийсь результат і позитив. Дякуємо ЗСУ, дякуємо вам.